Добрий ранок, люди. Як думаєте, що це коїться? Чому він витанцьовує біля неї? Зараз я вам поясню. Дивіться, вона йде, він проходу не дає. В общем, в Роксі вже починається тічка. А ми вже дві утримали, тобто більше року вона останній раз рожала більше року назад. Але, але, але третю тічку, напевно, будемо також утримувати, тому що якщо зараз буде в'язка, вона народить на моє день народження, при-, приблизно в центрі а, грудня. Дітки будуть зимою. А зимою нам дітки, Роксі, потрібні? Ну, не дуже. Дуже тяжко виховувати зимою. Тому, а, судя за все, будемо пропускати третю тічку, утримувати її третій раз. Да, Роксюня? Напишіть в коментарях, утримували би ви третій раз, чи все ж таки в'язали. Цікавить ваша думка. Кавалер проходу не дає. Торік! Торік! І це тільки перший день. Другий, третій, четвертий пес буде взагалі скаженіти. А далі буде, буду показувати його поведінку і їх вже буду розділяти. Тому що якщо не розділяти, поїду я кудись буквально на десять хвилин, відразу вони це все зроблять самостійно.